Оновлену інформацію, які наслідки сьогоднішнього обстрілу, яких збитків завдали росіяни?
Можна сказати про те, що сьогодні була вже третя масована атака росіян по енергетиці України за цей місяць. Кожні десять днів фактично є атака, десятого, двадцять першого та сьогодні була остання. Є важкі враження об'єктів як НЕК «Укренерго», так і об'єктів генерації. На поточний момент ведеться робота службами Де Ес Ен Ес по гасінню пожеж. Після цього будуть допущені спеціалісти енергетики до відновлення підстанцій та електростанцій. Те, що вже почали енергетики, це наші спеціалісти почали роботи по ремонту пошкоджених ліній електропередач. Ми намагаємося зробити якнайшвидше доступність електроенергії для всіх наших споживачів. З хороших новин те, що вже на поточний момент ми відмінили графіки погодинного вимкнення, які були запроваджені вранці. Діють тільки графіки обмеження потужності для промислових підприємств деяких областей на сході України.
Під постійними обстрілами саме по енергетичних об'єктах Сумська і Чернігівська область вже більше ніж місяць. Яка там ситуація із електропостачанням?
В Сумській області ситуацію вдалося стабілізувати останнім часом. Є тільки тяжка ситуація саме в прикордонних районах Сумської області. По Чернігівській області ситуація гірша, тому що ворог регулярно, майже, майже щодня знищує об'єкти енергетики операторів системи розподілу, і тому є велика кількість знеструмлених споживачів на поточний момент. І сьогодні також важка ситуація в Вінницькій області, хоча вона не є, є не прифронтовою, але внаслідок нічного ураження об'єктів енергетики у Вінницькій області є значні знеструмлення. Саме знеструмлення, а не відключення по команді диспетчера.
Скажіть, от як довго доведеться відновлювати енергосистему, щоб взагалі скасувати графіки відключень? Це таке взагалі можливо?
Я можу сказати, що після кожного цього масованого атаку російських терористів по об'єктам енергетики ми робили все можливе для того, щоб відновити живлення споживачів. І на протязі десяти днів це нам вдавалося. Практично були відмінені всі графіки, і я надіюсь на те, що також в найближчі десять днів вдасться стабілізувати повністю ситуацію в енергосистемі.
Угу. Якщо споживачі активно використовують електроприлади для обігріву помешкань, де ще не підключили опалення, як це позначається на ситуації в енергосистемі?
Це, звичайно, погіршує ситуацію в енергосистемі, тому що це збільшує споживання електроенергії досить, досить сильно.
Спо- За минулий місяць споживання в енергосистемі за рахунок саме споживання для електрообігріву зросло на двадцять п'ять відсотків. І тому я черговий раз закликаю всіх наших споживачів робити це продумано, використовувати електроенергію в ті періоди, коли нема дефіциту в енергосистемі, а це період, коли є велика сонячна активність в день, або в нічний період, коли є достатньо генерації.
Чи імпортує Україна зараз електроенергію?
Україна імпортує електроенергію. Попередній період був як експорт, так і імпорт. Зараз є імпорт. Можна констатувати факт, що після кожного такого масованого ракетного удару і шахідного удару збільшується імпорт електроенергії до енергосистеми України. Досить сильно, досягає періодично максимальних значень, тих дві тисячі сто мегаватт, про які ми домовилися з нашими європейськими колегами. На, на сьогоднішній день ця величина, звичайно, не така висока. Максимум у нас був тисяча мегаватт на період проходження вечірнього максимуму. Е, і фактично використовується пропускна спроможність інтерконекторів тільки на двадцять п'ять відсотків. Але ринок відпрацьовує досить швидко і динамічно, і в найближчі дні, я думаю, що обсяг імпорту збільшиться е, саме для того, щоб покрити дефіцити, які склалися в енергосистемі України.
Альтернативні джерела енергії – це сонячні панелі, вітряки. Хоча днями ми бачили, що росіяни знищили останній вітряк у Краматорську, тобто це теж ці об'єкти є ціллю російських військ. Тим не менш, яка їхня частка в забезпеченні нас енергопостачанням?
Їхня частка залежить від вітряної та сонячної активності. І, от, наприклад, сьогодні їхня частка досить висока. І, мабуть, саме за рахунок цієї сонячної, високої сонячної активності ми забезпечуємо в поточний момент проходження там денного періоду без обмежень, і всі можуть використовувати електроенергію, як, як бажають. І, але об'єкти сонячної і вітрової генерації – це не пер-, не перше враження об'єктів, яке було на минулому тижні. Росіяни вже раніше почали знищувати об'єкти також сонячної генерації, особливо в прикордонних регіонах. Запорізька область, це, це було і в минулому році, і в цьому році продовжується. Вони розуміють, що це також наше джерело енергії, яке ми активно використовуємо.
Пане Віталію, я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це був Віталій Зайченко, голова правління «Укренерго».